Хотіла сьогодні записати відео чи зробити пост на тему того, як нас класика вчить, як протидіяти маніпуляціям. Пам'ятаєте цю фразу з книги Ільфа і Петрова? Вона була трошки переформульована вже в фільмі. Варіант з фільму мені подобається більше. Зранку гроші, вдень стільці, вдень гроші, ввечері стільці, ввечері гроші, вночі стільці, вночі гроші, зранку стільці. Добре, я зрозумів. А можна спочатку стільці? Так, можна, тільки гроші вперед. Як на мене, це просто шикарний приклад тому, як треба себе вести у ситуації, коли людина намагається вас перетягнути на свою сторону і змусити вас робити те, що хоче вона. Вам треба залишатися вірним своїй позиції. Вам треба, не дивлячись на те, якими шляхами вона вас склоняє до своєї точки зору, все одно настоювати на своєму. Що часто роблять люди для того, щоб переконати вас? Часто таке зустрічається у стосунках, коли людина для того, щоб добитися свого, для того, щоб отримати своє, вона починає зменшувати значимість слів іншої людини. Наприклад, ви приходите до партнера і ви кажете, що мені б дуже хотілося, аби у нас якось з тобою в стосунках вийшов такий результат. Да? Мені б хотілося цього. Як ми можемо до цього прийти? І інша людина для того, щоб не відчувати дискомфорт від того, що від неї щось просять, наприклад, те, що вона не може дати, вона починає казати: ти забагато хочеш. Маніпуляція. А ти взагалі вважаєш нормальним мене про це просити? Це маніпуляція. Ти довго думав? Це маніпуляція. А більше ти нічого не хочеш? Чи далі? Я так розумію, я тебе взагалі не влаштовую, да? Я так розумію, для тебе взагалі нічого хорошого не роблю, да? Ну давай, скажи це. Що відбувається у цей момент? Людина намагається вас збити з пантелику. Це, звичайно, її спосіб захистити себе, тобто вона таким чином захищається від неприємної інформації, яку вона від вас отримує, від дискомфорту вона захищається, да? Їй неприємно, що ви хочете там щось змінити чи її про щось попросити. І вона робить так, аби ви перестали говорити про subject, да? Аби ви перестали говорити про те, що вам важливо, і вона переводить вашу увагу на якісь дрібниці, да? Вона вас чіпляє. І ви ведетеся вже на ці чіпляння, і у вас вже через те, що ви починаєте пояснювати, да ні, да ти для мене важлива, да ні, да все нормально, просто через це у вас втрачається енергія, і ви більше не хочете казати їй ось ці головні речі, задля яких ви взагалі почали цю розмову. А її задача якраз у тому, щоб вибити вас з пантелику, щоб ви не продовжували казати їй те, чого ви хочете. Тому як же бути з цими маніпуляціями? По-перше, у вас є право не відповідати. Те, що каже людина, це до вас ніякого відношення не має. Вона може казати все, що завгодно. Вам не обов'язково відповідати. Там, де нема питання, вам не обов'язково відповідати. Навіть коли є якесь питання, вам також не обов'язково на це відповідати. Пам'ятайте про те, що у вас є право не відповідати, не включатися, не пояснювати.
Що б вам людина не казала, ви можете сказати, наприклад, ви кажете: слухай, я би хотіла, чи я б хотів проводити з тобою більше часу, мені б хотілося зустрічатися там із тобою, наприклад, ввечері і вечеряти разом без телефонів. Наприклад, да? Людина вам каже: а ти більше нічого не хочеш? А що, тобі мало всього того, що я для тебе роблю? А що, ти вважаєш, що я тебе не люблю? І тоді ви кажете: правильно я тебе розумію, що я не можу тебе попросити про те, що мені важливо. Людина каже: да ні, при чому тут це? Просто я не розумію, що я не так роблю. А ви кажете: чи правильно я розумію, що я не можу сказати про те, що мені важливо із тобою? Для чого ми це робимо? Для того, щоб не втратити свою енергію. Бо всі ці крючки, на які вас людина намагається підчепити, це для того, щоб ви втратили енергію. Запам'ятайте, чим більше ви вкладаєтеся словесно, тим більше енергії ви втрачаєте, тим менше у вас енергії на те, щоб сказати те, що ви хочете. Якщо людина все одно вас не чує, да, ви кажете щось одне, вона каже: ти мені скажи, я що, мало для тебе роблю? Ви можете сказати: я правильно розумію, що ти зараз відходиш від теми, з якої я почала. Коротше, любі мої, якщо вас не слухають, да, ви кажете про щось те, що вам важливо, вас не слухають, і це відбувається вже не вперше, і як би ви не намагалися щось пояснити, це не має ніякого результату, ніякого впливу, то, можливо, просто іншій людині не важливо знати, що вам важливо. Можливо, іншій людині просто не хочеться вже нічого змінювати. Можливо, іншій людині просто не хочеться заради вас напрягатися. Не хочеться напрягатися емоційно, напрягатися фізично, не хочеться вкладати у вас свою енергію. І тоді для того, щоб ви не втратили свою енергію, хоча б не включайтеся у ці обговорення. Тримайте свою лінію, <laughs> гніть свою лінію. Якщо є щось, що вам важливо сказати, звичайно, ви можете бути м'якою. Ваша м'якість, вона може проявлятися там, де ви спілкуєтеся із людиною, якій цікавий ваш стан, де цю м'якість... Є така штука у житті. Віддавайте людям те, як вони до вас ставляться. Не навпаки, бо ви ніколи, ніколи не заслужите від людини, яка ставиться до вас хірово, гарного ставлення через те, що ви будете прислужувати їй. Ніколи. Ви витратите всю себе, всього себе. А результату ви не отримаєте. Ви не навчите людину ставитися до вас добре через те, що ви будете ставитися до неї добре. Якщо ви не будете реагувати на погане ставлення до вас, ви навчите людину тому, що з вами можна по-різному. Зрозумійте, да? Коли ви кажете ні, коли ви кажете, що ну так, мені так неприємно, давай так не будемо, да? Мені не хотілося, щоб ми спілкувалися у такому тоні, чи ви робите якісь дії, які справді показують людині, що ну ви не та людина, з якою можна себе так поводити, чи ви просто змінюєте людину, да? Чи ви якось це все обговорюєте. Ви таким чином вчите людину, що реально я така людина, зі мною так не можна. Але якщо ви це її погане ставлення ковтаєте, намагаєтеся їй повернути щось хороше, тому що ви хочете відчувати себе хорошою людиною, правильно?
То вона вчиться тому, що і з вами так можна, і мало того, що і з вами так можна, вона ще й після поганого ставлення до вас отримає від вас хороше ставлення, отримає від вас щось дуже приємне, розумієте? Я ось вчора постила ці фотки, да, я знайшла себе там, коли я ходила у школу, як я виглядала. І ми сиділи ще з моїми дівчатами у квартирі, з якими я зараз живу. У нас був такий вечір спільний, і ми спілкувалися про наші сім'ї, там, про наш досвід сім'ї, про те, там, з якими проблемами ми стикалися, як ми їх вирішуємо, як вирішували. І я згадала, що до тих пір, поки я не почала, як моя мама казала, перечить, казати, що ні, буде не так, ні, я буду робити по-своєму. До тих пір, поки я цього не почала, у мене був дуже тихий голос. У мене був дуже тихий голос, і я навіть не вміла нормально відкривати рота для того, щоб щось сказати. Я була дуже закомплексована, я була дуже сором'язлива. Звичайно, якась частина сором'язливості у мені все ще залишилась. Я була дуже хороша, да? Я на всі да, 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 тобі так, добре, тоді зробимо так. Але з тих пір, як я почала себе захищати, я дала собі проявляти свою агресію, а агресія, знову ж таки, вона народжується тоді, коли, наприклад, на вас нападають для того, щоб ви себе захистили, щоб ви захистили свої кордони, свої права. У той момент, коли я почала проявляти агресію, коли я почала, ні, так не буде. У той момент, я думаю, що все на це вплинуло, і моя робота над собою психологічна, і, ну, коротше, все, і те, що я почала проявлятися, у мене розкрився голос. У мене зараз зовсім інший голос. Я це відчуваю. Я вмію доносити зараз свої думки. У мене зараз є свої думки. Раніше мої думки, вони подавлялися правилами, у яких я жила. Мені не можна було сказати ні, мені не можна було перечити. Дуже цікаво, коли ти дозволяєш собі казати людям, ну, так не буде, да? Ні, буде ось так, ні, мені треба це, ні, мені хочеться цього, ні, мені це незручно. Бо ти тоді чесна людина, ти не підіграєш, ти не намагаєшся заработати кохання тим, що ти підстроюєшся, тим, що ти підлабузничаєш. Ти така, як є, ти показуєш себе реальною. Ми вже дуже далеко пішли. Коротше, я це все до того, щоб ви не грали у стосунках, будьте собою. Якщо ви будете грати, ви будете нещасливі, партнер буде нещасливим. Кажіть про своє, якщо людина намагається просто вас вибити з вашої точки зору, намагається зробити так, аби ви взагалі забули, про що ви хотіли поговорити. Тримайтеся за себе. Вірте собі, довіряйте собі. Те, що для вас важливо, для вас важливо. Як би це не було неприємно іншій людині і дискомфортно, але Ваші бажання повинні бути у вас у пріоритеті. Звичайно, ми можемо домовлятися, звичайно, ми можемо йти на компроміс. Якщо це компроміс і вам також його приємно обрати, то це так. Але якщо це компроміс і ви на це пішли, аби вас не перестали любити, аби вас не кинули, то це робиться зі страху. Тобто ви не така, як є, ви просто боїтеся. Тобто це не ваше бажання, розумієте? Коли ви боїтеся, ну, бути з кимось тільки з емоції страху, з відчуття страху, це неприємно навіть для тої людини, з якою ви знаходитеся, вона тоді вас не поважає. Пам'ятайте ще раз про те, що коли люди вас збивають з тієї теми, про яку ви хочете сказати, це маніпуляція. Людина хоче отримати те, що важливо їй, а вам треба отримати те, що важливо вам. Я знаю, що ви не будете заграватися, я знаю, що ви зрозумієте мене правильно, і слова доходять до тих людей, яким треба було це почути. Це не значить, що ви там завтра вже підете і будете красти гроші. Да? Це працює у продажах, це працює у стосунках, це працює у навчанні. Пам'ятайте про те, що вам важливо. Гарного дня!